Вітаю всіх підписників і гостей каналу Грибний ліс. Сьогодні вісімнадцяте жовтня, ми вибралися в такий сосново-мішаний ліс. Як чуєте, десь чути машини. Не так уже ми далеко й зайшли. Перша знахідка сьогодні – це рядовка фіолетова. Дуже такий специфічний ароматний гриб, дуже гарнюній. Коли він е, звариться, він посіріє, але все ж таки він такий. Ну, як я бачу, вже люди були і ось смикали, обрізали. Е, значить, люди почали розбиратися в цьому грибу і почали його збирати. Це мене радує, тому що цей гриб був нікому не замічений, ніхто його не збирав. Він завжди пропадає, залишається в лісі. Дуже було його шкода, і, і нарешті його люди тепер розпізнають. Є багато схожих і є отруйні, так що е, треба дуже добре знати, що це саме рядовка фіолетова. Вона має ось таку шапочку, така ніжка, такі гарні фіолетові пластинки, які не переходять в ніжку, завернуті краї шапочки. Так, дуже ароматний гриб. От особливо в такому молодому стані він дуже ароматний. Друзі, дуже ароматний, такий специфічний гриб на любителя. Але перша знахідка така чудова. Гляньте, який красунчик. Рядовка фіолетова. Ось такий він має вигляд, коли гарно розкриє свою шапочку. Ось так вам проти сонечка. Рядовка фіолетова. Годиться для консервування. Жарить я її ніколи не жарила. Я не всі люблю пластинчасті гриби в жареному вигляді, але в мариновочки те, що треба.
Так, друзі, є ще якась знахідка. Це юпочка, не юпочка. Без яйця. Якби це був е, білий мухомор, тут би було яйце. Тут, як ми бачимо, є такі нитки. Так що, скоріш за все, це є лісовий шампіньйон. Зараз я зріжу жовтіючий чи не жовтіючий на зрізі без жовтизни, безколірний, так що це лісовий шампіньйон. Коли на зрізі жовтіє, то є жовтіючий шампіньйон, він не їстівний. Від нього будуть неприємності. Е, якщо розовіє або безколірний, значить звичайний шампіньйон. Їх дуже багато видів, і в шампіньйонах треба розбиратись, друзі. Йдемо далі. Полячок, друзі. Є зонтики. Якщо він на такій короткій ніжці, це більш за все красніючий. Зараз. Ні, не червоніє. Звичайний, але просто не підріс. Але в зонтиках потрібно теж розбиратись, тому що є ліпіота, яка дуже отруйна і дуже схожа. Справжній зонтик має дуже велику високу ніжку. Так, друзі, ще є полячок.
І знову полячок. І знову полячок. Ось так. Чудові молоденькі поляки, коли їх до їхньої губки торкатися, він синіє. Бо часто запитують, як відрізнити. Дуже легко. Бачите? Друзі, знову знахідка. Рядовка фіолетова. Хтось пройшов, зачепив, а цей виріс. Гляньте, яка чудова. Який насичений колір. Друзі, зонтик в стадії росту. Дивіться, який він, як сіамські близнюки. Ось так він росте. Це не білий, не мухомор якийсь там. Саме так зростає зонтик. Ось, бачите, ми його займати не будемо. Хтось його знайде і забере. Йдемо далі. Зустрічаються маслюки. І зараз вам покажу справжній зонтик строкатий. Зонтик пестрий на російській. Ось так має виглядати справжній зонтик. Ось така висока ніжка, гляньте, проти руки.
Оце так зонтик. Гляньте, якби йому дати підрости, він би ще підріс, і була б у нього така велика шапка. Ось так. Такий гарнюній. Зонтик строкатий. Бачите, яка ніжка? Ні з чим не можна попутати. Ось ще така знахідка, теж зонтик строкатий. Так що зонтики ще будуть. Ніжку беруть, сушать на приправу, а саму шапочку жарять у клярі. Дуже смачно. Таке різноманіття, друзі, грибів. Але це вже старенька, бачите? Так, добре. Гляньте, ще один зонтик строкатий. Ви тільки гляньте. Просто краса, просто краса. Далі. Далі, далі. Дивіться, маленький зонтик. І для тих, хто любить зеленушки. Вони теж сьогодні є. Дивіться. Я просто милуюся завжди цим грибом, я його ніколи не беру. Але гляньте. Такий красунчик, просто красунчик. Так. Тут теж зеленуха, теж зеленуха. Ось так. Далі. Далі, далі хотіла вам ще щось показати. Зараз включусь. Друзі, все ж таки осінь, не забуваємо. Так що пора гігрофорів настала. Хто любить ці грибочки, виходьте в ліс, їх так багато, що я вам даже, гляньте, цілими кубками в моху їх дуже багато. Так. Друзі, знову знахідка. Неймовірна. Зонтик строкатий. Гляньте, який розмір. Дуже гарний розмір. Дуже чудовий гриб. Як бачите, кільце має бути не приросше. Гляньте. Справжній зонтик строкатий, їстівний, дуже смачний гриб. Дуже гарний. Чудова знахідка, чого і вам бажаю.
Опеньки сірчано-жовті. Це не їстівні опеньки. Вони мають отакий зелено-сірий відтінок. Коло нього росте маленький зонтик. Так що, друзі, ні в якому разі такі гриби не збирайте. Друзі, переїхали в новий ліс. У мене є на каналі е, відео, так і називається «Новий ліс». І він нас знову радує. Ви тільки гляньте, яка тут перша знахідка. Людей дуже багато, не дивлячись на обставини, людей все-таки дуже багато. Але гляньте, він все-таки тут. Він є. Ось так. Дуже гарний, тихий такий ліс. Вітер гуляє по верхівках. Сонячний, сьогодні теплий день. І така гарна знахідка. Білий гриб. Ну що, викручуємо. Гляньте, молодий, молодий, гарний, товстоногий біляк. Чудовий. Кому подобається, ставте вподобайку. Як бачимо, хтось приходив по говорушки, але я такий гриб не збираю. Не знаю, що в ньому такого смачного, але за ним охотників дуже багато. Мухомор пантерний. Дуже такий ядовитий, галюциногенний гриб. Куди там тому червоному мухомору? Ось такі чудові. Так, зараз ще вам хотіла показати, але вони так гарно ховаються, що я їх просто боюсь, що я на нього десь наступлю. Такі якісь різні попадаються рядовки. Так, зараз знайду і вам покажу. Є. Отакий мастер ховатися. Просто майстер.
Такий чудесний. Так. І ще є. Так. Ось так, друзі. Погляньте, яка чудова знахідка. Просто краса, друзі. Чудові, чисті. Як бачите, має пустоту. Якщо його придавити, він виділяє молочний сік. Може по трошки такий поміняти колір. Трошки синьо-зелений такий робиться. Але це нормально для цього гриба. Ось так. Гарний ліс і гарні знахідки. Друзі, маю ще одну знахідку. Зовсім непримітний, лежачий, смачнючий білячок. Подивіться, це майбутня сосна. Ось за такого колись виростуть отакі маслючки. Гриби є. Друзі, ліс просто чарівний.
Дуже багато грибів, але, як то кажуть, на любителя. Попадаються і зеленушки, і мишата, і різні-різні рядовки, але між ними дуже багато неїстівних грибів. Тому дуже вас прошу, будьте уважні, тому що здоров'я – це перш за все. Здоров'я ваше і вашої родини. Гляньте, яка краса. Дуже гарно. Така сьогодні просто чарівна погода. Просто неймовірно. Ну що ж, відео маленьке, але, я думаю, цікаве. Так що бажаю всім міцного здоров'я, перемоги і всього самого найкращого. Підписуйтеся на Грибний ліс, залишайтеся зі мною і всього вам найкращого. Гарних вам грибних врожаїв!